Так би мовити, 0,4 градуса це також ріки сохнуть, так би мовити. Але, щоб ви розуміли, за якихось 12 років з часу виходу статті ми підняли загальну температуру на планеті на цілих плюс 3 градуса. Не на 0,3 градуса, а на цілих плюс 3 градуса по планеті. І це вже надзвичайно важливо. Зараз уже збирається така конкретна конференція, і все це, так би мовити, обговорюється на вищому рівні. Зеленський там виступав, що він там робив, я не знаю. Це явно не для його розуму була конференція, але тим не менше, він там позвіздився, можна подумати, там треба було звіздитися, там треба було якраз створювати Московий штурм. Тому що з часу виходу статті. Світ висновків не зробив. А країни-гіганти, такі як США, Китай та Росія, взагалі сказали, що вони не приймають участі. Насправді, там, їх, здається, було чи то сім, чи чотири. Якщо я знайду дані статті, я кину. Росія, як ви знаєте, взагалі підняла антизелену кампанію. І щоб ви розуміли, про вплив Росії такий серйозний, так він заключається в тому, що Україна якраз підтримала антизелену кампанію Росії. Чого науці невідомо. Певно, за інерцію, знаєте, всі підуть вішатися, і наші політики також будуть вішатися. Ну, з усіма.